Доброго вечора, шановні глядачі. Хочу вам запропонувати огляд виноградника, який на ділянці Кобильника Олександра в мене, ес ем те Сутиски, Вінницька область. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня двадцять третього року. І перше, що вам хочу показати, це гібридну форму голуба Софіївський, який має гарний вигляд, гарна ягода. І вже виборочно він вирізається. І ось бачите, фактично колір як набрав, такий бордовий, червоно-бордовий, так і він і залишається. Ягода тверда, пружка, да, вона невелика, тому що е, гроно збите, але має дуже гарний, гарний вигляд і гарний смак. Гібридна форма японської селекції Goldfinger. Ось такий цього року перше плодоношення, грона невеличкі. Ось така ягода, бачите, вона дуже цікавий має вигляд. І на цей час вже досить гарний сахар набрала. Це вражає своїми, ну, цукристостями ця, ця гібридна форма. Тому що вона одна з найбільших, так будемо сказати, солодких, найбільш солодких гібридних форм, які в нас на виноградниках. Сорт Лівія. Гарні смакові якості, гарний цукор. Ось такий грона, ви бачите, ось тут є в сітках, я відкрив. Не хочу відкривати, тому що осад цього року вражає дуже, дуже сильно. Ось, бачите, який грона. Гарний. Аркадія дозріла, теж виборочно вирізається. Гарний цукор, гарний смак. Я коли заходжу в виноградник, то перше, перша ягода, яку я стараюся зірвати, це все-таки от Аркадія. Вона мені подобається по своїх смакових якостях, по своїй товарній е, ягоді. Взагалі, по, от всі показники в неї мені дуже, дуже, дуже подобаються. Залишилося кілька грон гібридної форми «Подарок не світає». Ну, ось тільки, ну, це бачите, там вже обскубується все, що залишилося одна, і там десь ще ось тут висить, і там невеличка. А то вирізане. Перше плодоношення цього року. Ягода для першого року дуже мене вразила по своїх смакових якостях та по свої, ось, по своїх розмірах. Дуже, дуже гарний і насичений мусмак, мускат має. І чудовий сахар. Ягода пружка, вже висить, скільки вона вже дозріла давно, але вона от висить і чудово себе показує. Будемо далі наблюдати, як вона у нас буде в наших умовах, як буде все-таки вона висіти на кущеві.
Гібридна форма Каталонія. Перше плодоношення, ось тут дві грони, і там з тої сторони теж зачепилося кілька невеличких грон. Теж вже дозрівша, тверда, пружка ягода, гарна. Тут плодоніжка тоненька, але бачите, як вона гарно звисає, не, пере, не перегибається. Чудова ягода, чудова, не, не, не тріщить. Принаймні, дощів не було, звичайно, але з поливом ягода. Ну, тріску не замічено. Будемо бачити, наблюдати. Цукор гарний набрала, смакові якості чудові. Я вважаю, що на моєму винограднику вона займе це місце, і я її позбуватися не збираюся. Гібридна спон... форма спонсор. Має мускатний смак, ягода пружка. Цукор вже набрала свої споживчі такі е, властивості в неї вже є, можна сміло вже їсти її. Є маленький недостаток цієї гібридної форми, перегибається ніжка. Ось тут я підв'язав, бачите цю невелику грону, ось перегиб був. Раніше це не наблюдав. Тому в кого посаджений цей виноград, треба слідкувати за тим, щоб не було перегибу ніжки, тому що грони будуть пропадати. Вони зав'януть і ви їх викинете. То слідкуйте за цим. От. Але і гарний смак, і гарна от ягода, вони це такий недолік переважають. Гібридна форма голуба, голуба пальчик Лі. Теж вже дозрів на цей час, але я відверто признаю, що я цього року цей кущ перегрузив. І того ось бачите, ось тут внизу, нижні частини е, грон, вони такі водяві. Чуть не дозрівши, треба отак відрізати. При зрізанні ось це відрізається. Того я, ну, якби, це така, його, значить, його така особливість, він не любить перегруза, і сам ось та як лівія, коли перегружена, в неї нижні, нижні ягоди стають м'які та водяві. Ось на цьому, цієї гібридної форми теж є така особливість. Ну, слідкуйте, щоб кущ не був перегружений. Ягода гарна, має чудовий смак, ну тільки щоб боїться перегруза. Гібридна форма Преображення. Має вже смак гарний, можна вживати їжу, але, знаєте, як на любителя. Хто любить дуже сильний цукор, то ще треба трошки почекати. А так вже чудовий смак, гарна ягода, тверда. Це цього року взагалі гарно преображення дозріло, воно в мене кущ не перегружений. З тої сторони шпалери, до це двохсотна шпалера, більше урожаю, на цьому трошечки менше. Чудово, чудово себе він зарекомендував цього року, так само, як і в минулі роки. І гарний, гарна гібридна форма, гарний, гарна ягода і достойно займає місце на нашому столі.
Гібридна форма селекції Загорулька Геліодор. Кишмиш. Цього року навіть гарний кишмиш, тому що в ньому в великих ягодах кісточки фактично там, якщо є, то дуже м'який рудимент, бачите, він дозрівший, солодкий, одна і та роздушується. А в менших ягодах взагалі кісток немає. Буду, будемо цього року з нього робити ізюм, сушити. Дозрівший, гарний кишмиш. Головне, головне в цьому, в цій гібридній формі не перегрузити його. Тому що перегруза він дуже, дуже боїться. А перегрузити дуже легко, тому що грона великі, ця грона підрізана. Ось бачите, тут грона є, тут залишений пагін, через один залишений пустий, без урожаю. І, і все рівно, все рівно дозрівання затягнулося. Гібридна форма бананас має гарний смак. Це перше плодоношення цього року. Ось такі одна грона, там ще є. Я їх вже раніше показував. Запилення було не дуже таке гарне, то, що, то, що, то, що зав'язалось. Але ось він ось такий гарна ягода, гарний колір. Камера передає його майже на дев'яносто відсотків, він ще трошки жовтіший. Смак тропічних фруктів такий, ну, це виноград, який залишається в пам'яті після того, як пройдеш по винограднику і скуштуєш ягоди. Його не забуваєш, його хочеться знову попробувати. Одна проблема у нього, що він довго не висить на кущові, але <laughs> повірте, якщо він у вас буде, у вас він висіти не буде, тому що він зразу зривається і з'їдається. Гібридна форма красавчик. Теж на окремих гронах. Тут їх, це перше плодоношення, ось він там є далі теж. Ось тут. Перше плодоношення я залишив фактично всі грони, які зав'язалися в мене на рукавах. Можливо, я його трошки перегрузив, але лоза дозріває, бачите, ось лоза вже така коричнева, вона вже має дозрівший вигляд. Ягода, ну, не набрала повного цукру, да? Якщо її куштувати з іншими гібридними формами, вона не така солодка. Але вона кислоту повністю скинула. Я надіюся, що на слідуючий рік вона покаже гарний результат, тому що я вже буду трошечки нормувати, звичайно. Прекрасна ягода. Будемо чекати ще наступного урожаю. Біля алвіки пройти равнодушно не можна, хоча вона ще не, не, не дозріла, вона ще й має кислоту, ягода, яку, яку ще їсти, ну, не будеш. Але ось бачите, який гарний, які грона, яка ягода. Це перше плодоношення. І я задоволений тим, що, що я посадив її, і ось вона в мене є в колекції в моєму винограднику.
Гібридна форма Талдун. На моїй ділянці перше плодоношення, кущовий другий рік. Ягода гарна, ось який має розміри, тут є і п'ятнадцять-вісімнадцять грам в ягоді. Вже дозрів, але чуть-чуть ще кислинка є в ягоді. Для другого року росту гарний результат. Гібридна форма кишмиш цинуш, хоча, хоча позиціюється зараз вже як столова форма, тому що в великих ягодах може бути кістка. Дозрівший, гарний мускат, дуже насичений мускат. Ягода така до, до семи грам. Гарний смак. Він такий, як водявистий, але смак перевершує ту консистенцію, яка, що, яка в нього є. Дуже приємно їсти, і, а дітям взагалі це лакомка. Гібридна форма сфінкс. Вже дозрів, чуть-чуть кислинка в ньому залишається, але ця кислинка в нього сортова. Теж гарна ягода, гарний грона. Ось бачите, такі десь до грам вісімсот грони. Вже теж дозрів. Гібридна форма Руслан вже зрізається, теж ягода дозрівша. Бачите, правда, оси його дуже гарно їдять. Сіток не хватило, щоб весь виноград взяти в сітки, то приходиться його ось так відкрити. Бачите, ось дивіться, що оси роблять. Дивіться. Де що роблять? Гібридна форма біла скала. Перше плодоношення, кущовий другий рік. Ось так як дві грони, ви бачите, це вже обскубано. Ось теж оси їдять, прокушують. І оси, комарі. Ягода дозріла, тверда, має такий дуже пружка. Сахар гарно набирає. Ну, будемо, буде висіти, будемо бачити, що воно які результати покаже далі, як ще провисить тиждень-два. На цьому будемо завершувати це відео. По дозріванню інших гібридних форм буду старатися, щоб виходили нові відео, тому що ще є багато чого недозрівшого. Того чекайте, побачите результати, які буде показувати виноградник в подальшому. Хто бажає заказати саджанців, було б дуже гарно побувати зараз на винограднику і подивитись, попробувати, що ви хотіли б мати в себе на ділянці. Це зараз дуже гарна пора якраз для цього, щоб вибрати собі саджанець, який до вподоби буде кожному. Адже виноград дозрівший і дуже приємно його зараз попробувати. На все добре. На цьому будемо закінчувати. Миру, добра і слава Богу за все.